На Кіровоградщині запустили з десяток ракет, а ще міні-літаки та планери. Таке шоу влаштували школярі-учасники обласних змагань з авіамодельного спорту. В нашій області такий конкурс проводиться не вперше. Що було нового на цей раз, знає Марія Староста.
У цьогорічних змаганнях участь взяли десять команд. Свої табори школярі розбили на базі аеродрому льотної академії. До польотів готується і Віталій. Авіамодельним спортом він займається уже чотири роки.
Мені друзі розка- почали розказувати, і мені дуже понравилось, я почав ходити. І вже їздив на, в Київ на змагання, на всеукраїнські змагання.
Всеукраїнські. Головне завдання учасника – аби його модель найдовше протрималась у повітрі.
Ну, у нас основные критерии сейчас – это продолжительность полета. И как для моделей самолетов, так и для моделей ракет. То есть на продолжительность полета. В модели самолета это от запуска до момента приземления.
До першого старту готують ракети. Вони бувають різні, розповідають учасники. Одна з моделей ракет – це «Раташута».
Це заряд. Ось це у нас заряд. Потім, коли він вставляється сюди так чітко, так тугенько, і потім, коли на старті, тут підпалюється запал.
На старті ракету під'єднують до акумулятора. Від його напруги запалюється двигун. Після спрацьовує вишибна частина. А ще є моделі, які поєднують у собі функції і ракети, і літака, так звані ракетоплани.
Такі моделі, вони злітають у повітря за допомогою ракетного двигуна. Потім, коли вона досягає найвищої точки, ракетний двигун перепалює запобіжний механізм, потім це крило відкривається і вже ця модель спускається як літак.
Щоб моделі довше літали у повітрі, їх роблять з легких матеріалів. Олександрійські школярі корпус для свого планера зробили із вудочки, хвіст і крила з дерева. Така модель їм обійшлась у триста гривень.
На гуртку скидуємося, купляємо там деталі і робимо самі все. Купляємо об, об, оболонку, щоб його обтягувати, бальзу, клей і обклеїмо.
Запускали також літаки, що працюють на гумовому двигуні. Аби він злетів, пропелер накручують вручну і запускають.
Самый экологически чистый агрегат на резиновом, на гумовому мотору. Накрутил, полетел, бросил.
Запустити літак не у всіх виходить з першого разу. Кажуть, на політ впливають погодні умови.
Показываю на ветерок. Сильнее ветер, слабее ветер, точное направление ветра. Нужно, чтобы модель стартовала строго в определенном отношении по отношению к ветру. Против ветра она может зависнуть. Чуть с боковым ветром она хорошо, нормально взлетает.
Дехто з учасників похвастався і новими поробками. Костянтин представив усім швидкісну ракету. Каже, хоч ця модель і не бере участі у змаганнях, проте хоче її випробувати.
Тут радіоуправляння, тільки кордові. Її більш цікаво робити. Там деталі взагалі другі. Та й всередині вона не така, парашут більший, злітає вище.
Ракету вдалося запустити і з другого разу.
Свою нову модель уже найближчим часом планує зробити і Віталій. Він хоче змайструвати точну копію літака.
Я би таку копію зробив. Ми ще не робили такі копії, не думаю, буде дуже важко і будемо робити там неділі дві, навіть більше.
Переможці обласних змагань виборюватимуть призові місця на всеукраїнському конкурсі. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.